Друзі, вітаю! Я таки наважився і вирішив записати відео. Хто ще не знає, мене звати Ярослав Сумишин. Я дослідник, родознавець і засновник сайту «Хроніки генеалога». Ознайомитися з інтернет-виданням ви можете, перейшовши за посиланням в коментарях. Спочатку коротко розповім, як в мене народилася ідея заснувати сайт. Зазвичай під час пошуку предків доводиться переглядати дуже багато архівних матеріалів. Відповідно, на очі потрапляє чимало цікавої інформації про наше історичне минуле. І я подумав, було б круто, якби ці факти стали доступні іншим дослідникам, так званому широкому читачеві. Врешті-решт, задум був реалізований. Отже, переходьте за посиланням, читайте, поширюйте, діліться враженнями. Нині я вирішив створити ще один майданчик для просування свого контенту. Е, хочу наголосити, що ви дивитеся експериментальне відео. Якщо воно отримує схвальні відгуки, YouTube канал «Хроніки генеалога» розвиватиметься паралельно із друкованим виданням. На відео я буду записувати найцікавіші матеріали, а з часом готуватиму ексклюзивний контент. Все залежить від вашої підтримки. Лайкайте, поширюйте цей запис, а головне підписуйтеся на YouTube канал. А зараз переходимо до першої теми сьогодні, першої теми. Сьогодні розповім, як я намагався встановити регіон походження батьківської гілки свого родоводу. До речі, стаття на цю тему набрала декілька тисяч переглядів, що для новоствореного інтернет-видання дуже непоганий показник. Для початку зазначу, що моє прізвище Сумишин походить від назвиська Шум, яке спочатку трансформувалося в Шумишин, так називали зятя чи сина Шума, а через декілька поколінь у сьогоднішній варіант. Вочевидь, людям в селі було незручно вимовляти збіг приголосних шимиши, і вони одну букву змінили на співзвучну, але більш прийнятну. Так утворився антропонім Сумишин, трохи незвичний, але принаймні оригінальний. Майже всі відомі мені предки по батьківській лінії народилися в селі Водички, нині це Хмельницький район Хмельницької області. І тому є документальні підтвердження, зокрема метричні записи Свято-Різдво-Богородицької церкви. Але найцікавіше питання, звідки на Поділля прибули їхні предки? Річ у тім, що більша частина краю була спустошена в період руїни і потім заново заселена. До речі, якщо вас зацікавила тема відродження Поділля на початку вісімнадцятого століття, пишіть в коментарях. Тоді я зроблю окреме відео, наситивши його ексклюзивними, цікавими фактами і матеріалами. Йдемо далі. Шуми згадуються у метричних книгах села Водички Летичівського повіту Подільського воєводства, починаючи з тисяча сімсот п'ятдесятого року. Тому можу припустити, що вони прибули у село десь наприкінці сорокових років вісімнадцятого століття під час чергової хвилі переселення.
Можливо, шуми з'явилися в селі значно раніше, скажімо, на початку століття, відразу після звільнення краю від турецької окупації. Проте підтвердити чи спростувати цю версію я не можу, бо метрики Водицької церкви хоч і вціліли, починаючи з тисяча сімсот тридцять сьомого року, але документів з тридцятих і по шістдесяті роки вісімнадцятого століття збереглося дуже мало. І головне, вони носять фрагментарний характер. Звідки ж прибули шуми? Загалом це прізвище і похідні від нього рідкісні для Подільського регіону. За даними українського інтернет-видання «Рідні», найбільше його носіїв фіксується на північному заході Волинської області. Можливо, ця місцевість і є регіоном, звідки шуми розселилися по Україні, а одна з родин пустила своє коріння у Водичках. Є декілька опосередкованих або ймовірних підтверджень цієї версії. Мій пра-пра-пра-пра-прадід шість разів пра Олексій Шум у метричних записах десятки разів фігурує як Лесик. Застосовували цей антропонім і до інших членів сім'ї, наприклад, Тимофій Лесиків, Катерина Тимка Лесикового жена, Марія Лесчиха Шумиха тощо. Що цікаво, на північно-західній Волині Олексіїв досі так називають, на відміну від Поділля, де такий пестливий варіант імені не вживається. Якщо шуми прибули з Волині, то цілком природньо, що в перші десятиліття перебування в новому краї вони послуговувалися саме такою формою імені. Іншим підтвердженням волинського походження батьківської гілки мого родоводу може слугувати активне використання тодішніми мешканцями Водичок антропоніма Шумик як зменшувальної форми з використанням суфіксу «ик». Її вживали для визначення молодшого члена сім'ї чоловічого роду. Форма Шумик теж притаманна саме північно-західній Волині. Загалом прізвище Шум було популярним у цьому регіоні, що значно підвищує вірогідність мого припущення про волинське походження родини. Наприклад, у поменнику Милецького монастиря, що біля Ковеля, знаходимо непоодинокі згадки про шумів і шумиків, які датовані приблизно початком вісімнадцятого століття. Водночас існує ще одна версія регіону походження шумів. Цікаву інформацію я знайшов в польських ресурсах. Перша за чисельністю популяція цього роду на території сучасної Польщі знаходиться неподалік Волині, а друга на південному сході країни, недалеко від Львова, а також Перемишля і Сянока. За словами історика Еразма Отвінського, саме з того регіону пішло на Поділля найбільше переселенців, кількість яких вимірювалася тисячами. Аргументи такі собі, але виключати цієї версії не можна.
Починаючи з тисяча сімсот п'ятдесятого року, у метричних записах фігурує дві основні гілки Шумів. Це лінія Лесика Шума і його швагра Семена. До речі, Семко теж є моїм прямим предком, але вже по іншій лінії. Його називали в селі Шумиком або Шумом, бо він одружився із сестрою Лесика Анастасією. Олексій Шум помер тринадцятого лютого тисяча сімсот вісімдесят четвертого року у віці, у віці сімдесяти років. А найстаршою представницею цього роду, виходячи з результатів моїх пошуків, є стара Марія Шумиха. Очевидно, це мати Лесика і Анастасії. Марія померла двадцять четвертого листопада тисяча сімсот шістдесят п'ятого року у віці вісімдесяти п'яти років, тобто народилася вона приблизно в тисяча шістсот вісімдесятому році і є моєю пра-сім бабцею, якщо мої розрахунки, звичайно, вірні. Отже, волинське походження Шумів видається найвірогіднішою версією. Як воно було насправді, документальні джерела замовчують, принаймні поки що. А звідки походять ваші предки, з яких регіонів і країн? Пишіть в коментарях. Сподіваюся, я не дуже вас втомив, для першого разу вистачить. Па-па, до зустрічі!